У Бердичеві стартував регіональний етап всеукраїнського турніру ПОУМУ. ПОУМУ – професійна орієнтація учнівської молоді України. Це проект Державного центру зайнятості та Міністерства освіти і науки. Створено проект було задля того, аби профорієнтувати сучасну молодь до точного вибору професії. Зазвичай він проходить у формі славнозвісної гри КВК.
Дійсно, служба зараз на новому етапі, на новому піднесенні, і ми вбачаємо, що потрібно не тоді, коли людина вже втратила роботу, її орієнтувати, а коли вона має приступити до і вибрати правильну спеціальну правильну кваліфікацію, щоб забезпечити достойне життя себе, своєї сім'ю, яку він має скласти. Я вважаю, що зараз діти на тому етапі, коли потрібно задуматися, що я буду робити в своєму житті.
Цьогоріч у регіональному етапі турніру ПОУМУ зустрілися три бердичівських команди «Сенсація» загальноосвітньої школи номер 17, «Не журись» ЗОШ номер 5 та збірна команди «КРІТ» Центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова. На розсуд суворого, але справедливого журі та глядачів було винесено три конкурси, до яких учні готувалися ще заздалегідь. Ким бути? Ось в чому питання. Перший конкурс, де діти у жартівливій і водночас серйозній формі агітували школярів до вибору тієї чи іншої професії. І хоча до завдання усі підійшли по-різному, суть у кожного була одна – майбутнє людини, її родини та держави, де вона живе, залежить тільки від неї самої.
Обрали професію водій, тому що це професія, вона престижна досить, і тому ми самі всі випускники, ми дев'ятикласники, і, можливо, хтось із нас теж захоче стати водієм, і тому ми сподівалися розрекламувати цю професію якнайкраще, щоб і інші дев'ятикласники, які були присутніми на цьому дійстві, теж могли б обрати таку професію.
У наступному конкурсі команди повинні були за одну хвилину настільки добре прорекламувати свою професію, щоб судді поставили за виступ 12 балів, а діти одразу ж захотіли стати водієм чи аграрієм. Щоправда, абсолютну перемогу заробити тут не вдалося нікому. За результатами обох конкурсів з невеликим відставанням від суперників лідирувала 17-та школа. Наостанок учні повинні були зорієнтувати на професію водія, журналіста чи аграрія за допомогою музики. Вони і співали, і музичні ролики показували, і навіть танцювали. Це довело, що бердичівські школярі одні з найталановитіших в Україні, зазначили судді.
Добре, достойно, відмінно зроблена сьогодні робота всіма, хто приймав участь у даному дійстві. І особливо були гарні, красиві виступи це дітей. Чувствується, що це майбутня зміна, яка росте підготовленою, грамотною. І я думаю, що вони Україну продвинуть на достойне місце у всьому світі.
Подібні КВК, які проводяться, вони не вперше в місті Бердичі проводяться. Надзвичайно приємно, що ми вперше в Україні розпочали такого роду КВК.
І вони, звичайно, дають можливість дитині вибрати ту чи іншу професію. Я думаю, що багато людей, які сиділи в залі, їм сподобалася професія водія, багатьом сподобалась професія журналіста. Це результат сьогоднішньої роботи. Я думаю, що дехто задумається над тим. Я думаю, що по результатам сьогоднішнього, не всі, але дехто вибере професію по душі.
Все ж не вдалося командам Центру позашкільної освіти та п'ятої школи обігнати своїх суперників із 17-ї. Останні вибороли перше місце, кубок та грамоти. Радості переможців не було меж. Хоча всі учасники погоджуються, головне – не перемога, а участь.
Я вважаю, що ми виклались на повну, адже всі, кожен із ігроків моєї команди виклався на повну. Ми старалися, але да, трішечки не вистачило, але ми вважаємо, що перемога – це не головне, головне те, що ми хотіли доказати нашим людям, нашим співвітчизникам те, що аграрна професія в наш час є дуже актуальною.
Подяки того дня отримали й організатори КВК, колектив Центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова, Бердичівське міське управління освіти та науки та усі, хто брав активну участь в цьому заході. У Бердичеві, сподіваються працівники Центру зайнятості, КВК стане гарною традицією.